Що буде проєктом буд- з будівництвом у дві тисячі двадцять четвертому році, враховуючи бюджет наступного року, коли не вистачає коштів? Назовіть хоча б три там об'єкти, які місто буде будувати.
Е, Ну, їх м- майже три всього і буде. Е, Будуть виключно ті е, об'єкти, де ми отримали міжнародні гранти і будуть фінансуватися е, сторонніми організаціями. Тобто е, це е, центр е, дитячої реабілітації по Приходька під мостом, да, в Крюкові. Це дитячий садочок по Моногарова п'ять, сорок п'ятий дитячий садочок. Туди також само ви- е, кошти ми виграли цей тендер. І, е, мабуть, ми продовжимо роботи на, м, ну, не знаю, це, знаєте, як це закрита, закрита частина, яку я б не хотів, не хотів би озвучувати. М, Це не укриття. На укриття ми подаємося зараз. У нас є, м, на жаль, е, не встигли ми, скажімо так, з П Д Ф О, поки у нас було військове, да? Ми не встигли побудувати найпотужніше окремо е, стояче укриття е, у школі одинадцять. Е, Там вартість визначена кошторисно близько двадцяти дев'яти мільйонів. Зараз будемо шукати ці кошти на стороні. Тобто ми подаємо через е, програму DREAM, е, подаємо будь-які інші програми. Сподіваємось, що нам ці кошти нададуть якісь міжнародні донори. Багато зараз міського року ми не передбачаємо, у нас нема таких коштів.
За кошти міського бюджету.